Я знову витратила всі свої гроші на хуйню. Можливо. Добрий день, шановне панство. З вами знову я, Бориска hainichakiyo, і рубрика, яку чекали тупо всі. Огляд на косметику. Скільки я себе пам'ятаю, щоб я користувалася декоративною косметикою, я завжди мріяла про люксовий тональник. І нещодавно у мене була якась манія, в мене вселилися якісь демони, і я пішов в магаз і купила собі тоналку Givenchy. І щоб хоч якось пояснити собі витрату цих грошей, сьогодні ми розберемося, чи, власне, відрізняються люксові тоналки від звичайних магазинних за 3 копійки, і якщо так, то чим? Тому що я proud cheapskater, у мене все життя були тоналки за 3 копійки. Я розповідала, що у мене була тоналка Vichy, але вона, блядь, штукатурка. І зараз тренд на все натуральне, ми хочемо бути натюрелочками. Коли я користувалась дешевими тоналками, у мене щось не виходило, можливо, там у мене руки не з того місця. Я думала, чи легше взагалі буде фарбуватися люксовою тоналкою. І отже, сьогодні ми розберемося, чи у мене руки з одного місця, чи, власне, тоналка реально вирішує всі справи. А перед тим, як ми перейдемо до анбоксингу цього білого пакета, я хочу подякувати всім своїм підписникам, всім своїм гайченяткам, які мене підтримують мою творчість, мій канал. А, власне, стати гайченятком, якщо ви ще не, дуже просто. Ви просто натискаєте кнопочку підписатися, натискаєте дзвіночок і дивіться на моє прекрасне їбало десь раз або два на тиждень. Мене зараз закидають помідорами, тому що до цього відео у мене на каналі нічого не виходило 2 тижні, але це такий перший move, у мене сесія, я готуюся до сесії, у мене академічна депра. Переходимо до нашого люксу, важкий люкс. Отже, спочатку у нас тут пробнічки, раз пробнічок, два пробнічок, три пробнічок. О, якісь такі. О, ніхуя. У нас тут пробнічки Шанель. Ми будемо такі люксові. Тут якась така підтягуюча сироватка Ліліфт, наскільки я знаю, дуже гарна. І номер 1, нова колекція, це якісь такі відновлюючі сироватки. Сироватки, сироватки, вибачте. Ваша мама зараз вам дасть дуже важливий урок. Будьте добрими до людей. Це дає вам плюси по життю. Просто посміхніться вашому продавцю, спитайте, як у нього справи, як його день, зробіть комплімент і, ну, ви бачите самі. Взагалі, навіть без пробничків, реально, робіть компліменти людям. Це дуже важливо, тому що ви не знаєте, через що проходить людина поруч з вами, і ви можете реально вплинути на подальший хід життя цієї людини. О, ще якийсь пробничок. Якийсь кремушок.
Slay. І, власне, наш showstopper, наша головна така мадама в програмі, це оце. Givenchy Prisme Libre Skin Caring Matte. Я не вивчала світ тоналок, світ люксових тоналок. Точніше, я вивчала, але я вивчала його десь рік тому. У мене була манія замазувати все своє обличчя отакою штукатуркою. Це було дуже сумно, насправді, але я нікого не засуджу. Якщо вам подобається важкий макіяж, це ваша справа, go girl. Мені не подобається відчуття, власне, важкого макіяжу на обличчі, тому я просто зайшов в магазин, сказали: "Мусьо, one more cocktail, дайте мені, будь ласка, тоналку, яка буде гарно виглядати на моїй шкірі, яка в той же час буде її перекривати, тому що коли я оце все змию і буду наносити цю тоналку заново, ви побачите, що у мене too much going on на моїй шкірі. І в той же час не робити такий ефект маски, і щоб її, власне, можна було нанести різною товщиною, тому що моя шкіра дуже і дуже непередбачувана. Сьогодні вона така елегантна дама там з двома прищичками, а завтра у мене там все обличчя, блядь, піца. Сумна історія, але то таке. І отже, мені порадили цю тоналку Givenchy. Вона є двох видів, вона є натуральна, така більш сяюча і матова. Я все-таки вирішив не ризикувати, тому що шкіра у мене дуже і дуже жирна, і мені все ж таки здається, що натуральна сяюча версія, вона потекла мені в труси через десь 3 хвилини. Тому я взяла оцю матову версію, мені сказали, що вона не прям матова, у мене не буде обличчя як наждачка після неї, але вона буде стримувати себум. А у мене себуму настільки дохуя, що тоналка має бути, блядь, дамбою. Мені дуже подобається оця чорна коробочка. Я зараз буду намагатися акуратно її відкрити. Вау, дивіться, Givenchy Prisme Libre, щоб не забути, що у вас за тоналка. Вона така дуже гарна у матовому склі, але тут в цій чорній штучці будуть ваші відбитки пальців. Всі ваші відбитки від пальців будуть залишатися. До речі, в такому гарненькому матовому склі лише матова версія, а така звичайна натуральна версія, вона в звичайному склі. Тому якщо вам важливі такі дуже естетичні моменти, то дивіться на це. Ну, пакування, вибачте, ну це люкс, це важкий люкс, мені дуже подобається. Мені подобається, що... Ну, я вам скажу так, пакування прям дуже і дуже важкий люкс. Мені дуже подобається, що тут немає золота, тому що зазвичай всі бренди такі на тоналку, шльоп золото, шльоп там брульянти, і воно виглядає якось по-бидляцьки, а оце виглядає дуже і дуже стильно. Я дуже радію, коли хлопці використовують макіяж, тому мені здається, на чоловічому такому кабінетику, на skincare table дуже гарно буде дивитися навіть у вашого чоловіка. До речі, якщо ви мій підписник вже давно, або якщо ви дивилися мої відео, а якщо ви дивилися мої відео і не підписник, то швидко це виправляйте. У мене завжди такі екстравагантні макіяжі, і, звичайно, по вулицях я так не ходжу. Але макіяж на кожен день у мене є, він такий дуже маскулінізований. Я більше шукала такі техніки, які підкреслять більш маскулінну частину мого обличчя і так далі. Тому якщо вам цікаво такі натуральні макіяжі для такої маскулінізації обличчя, перетворення її на праску, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі, щоб я зняли свій такий ранковий рутін, тому що мені буде дуже круто і дуже приємно це зняти, але я не знаю, чи, власне, це буде цікаво вам. Тому... І отже, сьогодні ми будемо тестувати, як ця тоналочка наноситься в нас, як вона у нас працює на нашому обличчі. Вона зараз у мене на обличчі. Ви можете мене спитати, типу, йоу, Борисе, ти вже намазалась тоналкою, що робити? Ну, типу, просто розкажи нам, що за тоналка, як вона на тобі сидить і все. Але я хочу, щоб мої огляди на косметику, тому що це дуже цікаво знімати особисто для мене, були дуже і дуже глибокими. Тому сьогодні ми будемо розглядати три способи нанесення цієї тоналки. Перший спосіб – це те, як взагалі люксові тоналки мають наноситися. Це пальчиками. Я знаю, ви охуїли. Люксові тоналки, вони створюються не для візажистів, не для людей, які прям дуже-дуже гарно шарять за макіяж, а для таких люксових мам, які приходять до дитини в школу на батьківські збори і такі: Hello. І вони дуже цінують час. Плюс вони не люблять наносити всяку хуйню всілякою хуйньою, у їх молодості такого не було. Тому здебільшого формули люксових тоналок розроблюються для того, щоб наносити їх пальцями. Окрім всіляких матових і інших тваринок, типу Dior Backstage, яка спеціально для візажистів, або Estee Lauder Double Wear, який наноситься гарно тільки спонжем, і це всі знають. Але здебільшого люксовий сегмент – це, власне... І, звичайно, ми не зупинимося тільки на пальчиках, тому що, ну, деяким людям не солідно наносити тоналку пальцями, потім все в цій тоналці, треба витирати руки, тому у нас буде два інших способи, найтаких популярніших, це у нас спонж і це у нас пензлик. Я змиваюся і повертаюся до вас.
One eternity later.
Вуп! Jump scare. Так. Ви бачите те, про що я казала, що у мене too much going on with my skin. І так, при нормальному освітленні це видно ще гірше. Але я вважаю, що всі люди мають шкіру, і у деяких людей у мене з нею проблеми. Тому я буду такою репрезентацією прищавих малоліток в цьому прекрасному світі мейкап-індустрії. І почну я з того, що я почитаю, що обіцяє оця красуня. Мастер світла. Givenchy презентує Prism Libre. Тоналка, що піклується про вашу шкіру. Перша тоналка довгого носіння, що поєднує в собі сяючий матовий фініш і плюси догляду за шкірою. Створено з 82% догляду, йоп твою мать. Після місяця цієї тоналки у мене обличчя має бути як у дитини.
Balenciaga, hit me up. І створена з 97% матеріалів натурального походження. Нам похуй. Коригує і відновлює, створює гарний матовий фініш і залишиться на вашій шкірі на 24 години. 35 відтінків. Як я бачу, ну, лінійка могла би бути краще, але для моїх темношкірих гарнюнь теж варіантики є. Я бачу, що прям темного, темного, темного тут немає, але прям світлого, світлого, світлого теж. Тому, якщо у вас така шкіра дуже нестандартного кольору, якщо ви там руді, у вас біла шкіра, або якщо у вас прям темна-темна шкіра, на жаль, у мене відтінок, який у мене відтінок? У мене відтінок 3W245. Ну, до речі, він тут такий трошки жовтенький, але будемо сподіватися, тому що в мене шкіра то червона, то зелена. Хуй взагалі зрозумієш, який у мене тон. І мені постійно пишуть: Борис, чого ти жовтий, чого ти зелений? Хуй його зна, чесне слово. Допоможіть підібрати тон. У нас тут такий дуже гарний дозатор з символом Givenchy. Зараз ми наляпаємо на руку. О, все. Оп, я навіть не хочу забруднювати, тому що дуже гарний дозатор. Ну, на руці вона виглядає отак от. Беремо наше дзеркальце і, в принципі, почнемо ми з пальчиків, з того, як взагалі треба наносити. Я люблю робити такі крапочки на своїй шкірі і потім розмазувати, якщо я наношу пальцями. А пальцями я наношу на будь-якій вписці, на якій я знаходилась. Тому мені треба буде згадувати свою молодість. Окей. Те, що я боялася, що це не мій тон, це неправда. Тон реально мій, наскільки я бачу, жовтизни немає, але все ж таки, якщо ви бачите, то пальчиками майже, хоча ні, перекриває гарно, але текстуру не перекриває, перекриває тільки колір. Це дуже важливо розуміти, але в останній час у мене текстури не дуже багато, тому я прям радію. Я не хочу там наворожити, але у мене в останній час шкіра якось не вийобується, як зараз. Так, нанесемо так от і... Хоча ні, дивіться, вона прям дуже гарно перекриває. Тут стільки світла, щоб ви побачили взагалі, що коїться, що я, мені здається, буду якась п'ятніста леопарда. Але, ну, вибачте.
Окей, мені здається, це все, на що здатна ця формула при нанесенні пальцями. Мені, якщо чесно, не дуже подобається, але знову ж таки, я можу робити щось неправильно. Останній раз пальцями я наносила тоналку на вписці на першому курсі. Це було дуже і дуже давно. Але, в принципі, на таких моментах шкіри, де у мене все гарно, все добре, мені дуже подобається фініш. Тому якщо у вас немає якоїсь мощної текстури, якщо у вас все нормально з вашою шкірою, то пальчиками наносити можна і треба. Тому що, в принципі, я дивлюся на себе в дзеркало, ця тоналка наноситься пальчиками нормально. Але я сподіваюся, оце допоможе мені привести моє обличчя в нормальний вигляд. Мій вердикт пальчиковому способу нанесення. Мені, в принципі, сподобалось. Виглядає прям натурально. Те, що ніхуя не перекриває, це проблема не тоналки. Я подивилась, у неї medium coverage, тобто прищуни вона вам червоні не перекриє. Це треба робити з консилером. Але сьогодні ми обговорюємо нашу Prism Libre, тому консилером ми користуватися як і базою не будемо. Мені здається, що якщо прям підібрати нормальну базу, пальцями можна буде наносити на непроблемну шкіру дуже гарно. Для проблемної шкіри є єдине вирішення – спонж. Тому що спонж – це єдиний спосіб нанесення, при якому ми не розтираємо, а при якому ми можемо потицяти. І ми можемо нанести консилер під тоналку, чим ми зробимо це все набагато натуральніше. Знову ж таки, якщо вам цікаві мої щоденні техніки макіяжу, будь ласка, напишіть про це в коментарі, і ваш батя зробить вам відос. Slay. І отже, до чого я почали розмовляти про спонж. Зараз ми спробуємо два стандартних варіанти. З цієї сторони у нас буде наш Black Daddy, наш володар BDSM Beauty Blender Pro, а з іншої сторони у нас буде звичайнісінька кабукі для тоналки. Чесно, я не знаю, як наносять люди тоналку не пензлями кабукі, такими зрізаними, дуже плотно набитими. Тому що є прям такі легенькі пензлики, отакі прям, якими люди прям ідеально наносять тоналку, і я дуже дивуюся, чому воно не полосить. З приводу спонжу, хоча, в принципі, і пензля теж. Воно має бути мокрим. Ми в цьому домі економимо гроші. Сухий спонж просто всосе всю тоналку в себе. І вам на обличчя потрапить відсотків 5. Так, мокрий теж всасує тоналку, як і мокрий пензель. Як і на ваших пальцях теж залишиться тоналка. Але Набагато менше тоналки пропаде таким способом. До речі, мій б'юті-блендер вже підсох, тому я піду обдрістаю його водою, а пензель водою ми не мочимо. Ми трошки, трошки, тобто це має бути мокрим, це має бути вологим. Ми пшикаємо на пензлик. Так, блядь, кішка, куди? Третій спосіб наносення тоналки. Наносимо тоналку кішкою. На мене сіла кішка, а мені треба намочити оцю гарнюню. Що? Що ти прийшла? Що ти прийшла? Коли ви мочите спонж, дуже важливо його гарно вижати. Я для цього використовую мікрофібровий полотенчик, просто стискаю пару разів. Мікрофібра сама впитає в себе живильні соки цього спонжа, зробить це все дуже гарно сама по собі, навіть без великої такої фрікції. Отже, ми починаємо. Як я вже сказав, ця сторона буде спонж, ця сторона буде пензель. Ми економимо обличчя, тому що я вже потерли обличчя два рази заради швидкості цими серветками для зняття макіяжу. Я вже відчуваю, який пілінг я собі влаштував. Завтра на сонце не виходимо. Я думаю, двох таких тиків буде достатньо. Я заради економії спочатку тоналку, навіть якщо я наношу спонжем, наношу на обличчя, а там вже дивлюся. До речі, мені прям спонжем подобається. Блін, слухайте, а мені дуже подобається спонжем. Типу, якщо ви побачите, отут от у мене найбільша прищака на обличчі, і я нанесли сюди декілька разів тоналку, а там ось тут от я пройшлись один раз. Мені дуже подобається, коли тоналку можна наносити декількома шарами. Це додає такої версатильності тоналці, тому що можна її нанести легенько, можна її нанести штукатуркою, вона підійде і на денний вихід, і на вечірній вихід, і на якийсь там івентик. І можна наносити другий шар не на все обличчя, а лише на якусь проблемну зону. Це буде виглядати не крінжово. Прям мені дуже подобається. А тепер ми подивимося, що нам скаже наш пензель. Як я вже казав, трошки отак от. Зараз мікрофон увесь собі похуйовлю. Оп-оп-оп, щось маловато, треба більше. Бум.
Блін, здається, на початку відео я помилилася, коли казали, що більшість люксових тоналок робиться для пальців, тому що, мені здається, оця була створена для наносення пензлем. Мені дуже подобається цей матовий блиск, він не підкреслює текстуру, але в той же час він не сховає цю текстуру як повністю матова тоналка. Але, блін, воно виглядає як друга шкіра, тому що якщо ви тут подивитесь, тут блищить, тут матове, тут теж матове. Текстуру не підкреслило, сховало все, що має сховати. Мені здається, Bye-bye. Мені здається, пензель сьогодні це прям мій фаворит. І ця тоналка дуже крута, чесно. Мені здається, що я знайшов і ту тоналку, якою я буду користуватися на кожен день. Звичайно, я не буду малюватися Givenchy на відео, але вона виглядає дуже і дуже натурально і при цьому скриває всі мої проблеми зі шкірою. Ну окей, не всі, але більшість проблем зі шкірою вона скриває. Тобто мені тепер можна не мазати все їбало консилером перед тоналкою. І мені це дуже подобається. Який це огляд довготривалої тоналки без тесту на власне носіння? Тому зараз я трошки обдрістаю своє обличчя фіксуючим спреєм, наведу марафет власне пензликом, і ми з вами поїдемо робити дорослі справи дорослої людини. Реально, мені здається, коли ви підписувалися на мене, ви чекали таку людину, яка живе дуже цікавим життям, а я, блядь, працюю. Мені треба їхати на роботу. Cheers! І тепер, коли ми виглядаємо не як кокаїновий оверлорд, ми можемо їхати по справах.
Отже, ми виїжджаємо на роботу. Я виглядаю так. В принципі, поки що норм. Ми вже в автобусі, через годинки дві я вже бачу, що починає з'являтися такий блиск, але він ще не жирний, ще виглядає достатньо так. Естетика Dolce Milk.
Отже, пройшло десь години 4, я блищу, у мене трошки тут от підкреслена текстура, але я здивований, воно ще тримається і воно не злазить. Я в шоці. Отже, я просто під кінець дня, це вже 12 годин з 24 заявлених. Як ви бачите, у мене ніс, але в мене сопельки текуть, тому, в принципі, все тримається, але, блядь, я виглядаю як чел з гачимучі увесь в олії. Скажімо так, ця тоналка, вона тримається, тобто на тих місцях, де у мене нежирна шкіра, вона тримається. І я ставлю їй лайк, але треба носити з собою пудру. Треба реально носити з собою пудру, тому що буде ось такий от wet pussy ефект. А перед тим, як я скажу, чи тоналка Givenchy Prisme Libre Skin Caring Matte Slay чи Flop, я хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар і, звісно, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відоси. Я вважаю, що тоналка Prism Libre Skin Caring Matte у відтінку 3W245 від Givenchy – це slay. Це не прям slay-слейний, це не тоналка, яка вирішить всі проблеми в вашому житті, знайде вам дружину, знайде вам, не знаю, собаку і вб'є русню, але ця тоналка допоможе вам виглядати краще натурально. Вона не перекриє всі ваші там безсонні ночі, але для цього є консилер. Я вважаю, що ця тоналка – це slay. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи сподобалась вам така форма відео, такий формат відео, щоб якщо вам сподобалося, я робила більше таких відео. А якщо вам не вистачило мого контенту і хочеться ще, то ось два відео, які ідеально підійдуть на роль наступного відео, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм-канал, у якому я ділюся новинами світу моди, світу краси і свого життя. З вами була я, Борис hainichakiyo. Не забувайте, що ви найкраще, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!